Волонтерка і журналістка Оксана Радушинська тестує новий спеціальний підйомник у відділенні поліції Старокостянтинова. Наразі для людей з інвалідністю їх встановили у семи підрозділах. У решті установ зробили пандуси.
Працює. Е, прилаштовано для зручності людини, навіть такий момент, це моменти суто технічні, коли можна керувати оцим пандусом або безпосередньо людині, яка у кріслі колісному, або людині, яка супроводжує. Свого часу е, мала неодноразово досвід потрапляння до цього приміщення. На руках піднімали ось так у кріслі колісному через той турнікет величезний, який там був, і потім сходами. Ну, дуже було незручно, дуже некомфортно і в фізичному плані, і в плані моральному.
Облаштування приміщень здійснили в рамках реалізації національної стратегії безбар'єрного простору, а також розвитку системи Custody Recоrds. Зокрема, впровадження відеофіксації зустрічі з відвідувачами забезпечує дотримання прав громадян і працівників поліції. У Старокостянтинові така система діє уже рік.
Система з повною відеофіксацією повністю відділку поліції, а саме першого поверху відділку поліції, де проводиться зустріч працівника поліції з людьми. Відеофіксація нам дає змогу дійсно здійснити забезпечення прав що громадян України, також забезпечення прав самих поліцейських. В рамках запровадження системи Custody Recоrds з метою інклюзію відділку поліції номер один і в загальному відділках поліції облаштовуються мікроліфтами, так званими пандусами. Також спеціальними дощечками з надписами та шрифтом Брайля.
В умовах війни створення безбар'єрного простору для людей з інвалідністю – вимога часу, вважає Оксана Радушинська.
Країна наша на десятки років буде країною із великою, на жаль, кількістю людей з інвалідністю. І тому ось вільний доступ до закладів різноманітних, він має бути унормальнений і, і забезпечений. І перевіряти мають саме ті люди, для яких це робиться, тому що одразу звертається увага на різні нюанси, і одразу видно, чи це зроблено для галочки, чи це зроблено для роботи.
Ірина Аріон, новини міста.